Центр опіків та пластичної хірургії обласної клінічної лікарні – лікувальне відділення, куди потрапляють хворі з тяжкими опіками. Щороку тут проліковують понад п'ятсот хворих. П'яту частину усіх випадків становлять опіки, пов'язані з пожежами, небережним поводженням з вогнем чи легкозаймистими речовинами. На момент візиту знайшлося декілька пацієнтів, які розповіли, за яких обставин потрапили сюди.
Печку запалював, да й отак необережно, звісно. От. Там було багато напхано різних вещей. Там і масло, <clears throat> там і керосин. Е, Були такі е, тряпки керосинові, там масляні. От і вибух получився, і на мене прямо. Да, вспышка.
Вспышка, да?
Зазвичай елементарна неуважність дорослих призводить до травматизму з важкими наслідками. Найприкріше те, що пацієнти опікового центру не тільки дорослі, а й діти. Це пояснюється надмірною цікавістю малечі до тих чи інших речей, а в деякій мірі бездоглядністю з боку дорослих.
Смесь готовила.
Так.
Да. І кипяток он возле мене стояв, а я не видела кипятильника з кружечки. Он дернув за шнура, і я нічого вже не могла зробити.
Як це сталося?
Процедили ми бульбу в баняк, да поставила рядом коло себе.
Так. Так. Баняк скільки літрів?
Да хотіла при... Баняк великий, дванадцять літрів.
Так.
Да хотіла прибрати його быстрее бульбу, да забрати потім укроп. А він коло мене бігав, стояв, піхотнувся. До, ну, миска маленька була, невелика. Путхнувся і впав на миску, і все.
Як зазначають медики, лікування опіків є досить фінансово затратним і довготривалим, а державне фінансування, як завжди, потребує кращого, тому весь тягар лягає на плечі самих пацієнтів та їх родини. Також медики радять не займатися самолікуванням, адже це може не тільки затягнути, але й ускладнити процес одужання.
Ну, перша допомога – це зняти палаючий одяг, якщо це опік полум'ям, і охолоджувати ті ділянки тіла, які були опечені, це під проточною холодною водою на протязі півгодини. І далі накласти стерильний бинт і асептичну пов'язку накласти. І зразу ж до нас звернутися.